А мої найщиріші вітанічка, вельмишановне панство. На цей раз до нас завітала найвідвертіша і найрогатіша, звісно ж, в межах розумного, гітара B.C. Rich Stealth. Вона була придбана на нашому приулюбленішому майданчику оголошень OLX. Володимир, а саме так звати майже власника гітари, попросив освіжити інструмент для свого дружбана та коріша Серьоги, який є фанатом гурту Death і Чака Шульдінера зокрема. Чому би ні, подумав я і люб'язно зголосився допомогти. Отже, вперед! Що я бачу по цій гітарі? Її потрібно перебрати, шліфанути лади, щоб вирівняти їх висоту над накладкою, і заполірувати, щоб усе ковзало та бендило. Почистити увесь обвіс і відстроїти інструмент в рестендарт. Придати гітарі свіжості, так би мовити. Отже, фронт роботи зрозумілий, за діло! Знімаємо струни. Я, до речі, пошкодував, що зняв їх повністю, бо потім награвся з тим, щоб продіти через корпус їх назад. Знімаючи гриф, я виявив якусь жижу під некплейтом. А у кишені грифа залишки чогось, що нагадує мені клей ПВА. То може та жижа і була якимось продуктом від того клею? Напишіть у коментах, що ви думаєте з того приводу. Була така веха в історії гітарного ютубу, коли якийсь перець на розумних щах розповідав, як класно цей клей працює і як сустейн майже не залишає гітару. Такий собі летрінг на халяву. Сподіваюсь, у вас гвинти на хамбакерах зігзагом? Ну, як у книжці. Ну, добре. Знімаючи кілки, я ненавмисно зламав шурупчик, скрутив йому головку. <laughs> Тож свіжість вже почала розтікатися по волокнам деревини, яка, як нам відомо, таки має значення. Трохи покумекавши, я таки дістав безбашеного шурупчика і, забігаючи наперед, скажу, що замінив їх усі, щоб у майбутньому мінімалізувати такі ексцеси. Отже, настала черга ладів. По великому рахунку, їх слід було б замінити, але переді мною такої задачі не стояло, тож їдемо далі. Що ж тоді скруглимо краєчки і попрацюємо над торцями ладів, максимально насичуючи їх свіжістю. Робота творча і педантична, тож не поспішаємо.
Далі шліфовка ладів. Згідно протоколу, рівняємо гриф, бо моя задача максимально наблизити три площини, а саме гриф, лади і струни, до іграбельного стану. Тепер за тим ж протоколом вводимо в бій без перебільшення незамінний аргумент – малярний скотч. Шліфуємо дуже обережно і ніжно, без надмірних зусиль. Тепер коронування ладів. Придання верхівці лада звичайної округлої форми, але дуже уважно, щоб не стерти зайвого і не порушити задану висоту. Далі ретельне шліфування, щоб максимально згладити поверхню лада для подальшого полірування. Полірування – найцікавіший процес, результатом якого є блиск ладів, але, як я вже казав у попередніх відео, це не головна ідея полірування, а блиск є приємним побічним ефектом, бо першочергова задача полірування ладів – це максимальний комфорт і контроль бендів для гітариста. Знімаємо шкурку із малярного скотча та відчищаємо і зволожуємо накладку олійкою. Протираючи хедстак, я виявив на ньому якийсь окультний символ, тож треба його позбутися. Подряпини не глибокі і полірувальною пастою, сподіваюсь, обмежимось. Ще плюсик у нашу скарбничку свіжості. Також трохи свіжості і для найрогатішого корпуса. А ще я вирішив трохи звузити отвори під шурупи кріплення грифа. Щонайменше два з них були добряче роздовбані, тож чарівні сірники та тайтбонд роблять дива. Тепер з'єднання грифа з корпусом буде максимально щільним, наскільки це можливо, щоб не звернути голову ані шурупу, ані роздовбати щойно освіжені отвори. Наразі в чергу за свіжістю стає бридж, некплейт і кілки. Усе відчищаємо, що потрібно, змащуємо і поліруємо. Повертаємо на свої місця. Встановлюємо великокаліберні струни, налаштовуємо верхній поріжок на комфортну висоту і відстроюємо мензуру. Настроюємо гітару в рестандарт. Задачу щодо освіжити виконано. А я, у свою чергу, дякую вам за перегляд. Дякую, що попри все ми з вами залишаємось людьми, придушуючи в собі той гнів і лють, що киплять у наших очах і серцях.
До речі, рекомендую до вашої уваги гурт Surface Tension, вокаліст якого і звернувся до мене з цим інструментом. Їх влучні й потужні композиції допомагали не втрачати надію в окупованому кацапами Херсоні. Посилання на YouTube канал колективу Surface Tension у описі під цим відео. Я хочу подякувати вам за донати. Дякую за підписки та лайки. На жаль, я не можу робити відео щодня, тож не гнівайтесь. Приєднуйтесь до мене у Телеграмі та Інстаграмі. Пишіть мені на пошту, якщо моя допомога буде вам потрібна. Усе у описі під відео. Віримо в ЗСУ, віримо у нашу перемогу і слава Україні!